Є знижки на А Ц Ц Лонг п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхалик двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Той відпочинок і та кількість відпочинку, які ви свідомо даєте мозку, прямо визначають те, скільки довго і якісно він вам слугуватиме. Іншими словами, наша здатність свідомо відпочивати впливає на наше довголіття. Три основні елементи, які в будь-яких обставинах допоможуть вам утримувати довголіття і допомагати мозку довго і якісно вам слугувати. Це якісний сон, це якісна їжа і це фізична активність. Почнімо з першого. Як мозок відпочиває під час сну? Ну, нам здається, чого там, менше поспали, більше буде часу на реалізацію мрій і амбіцій. Це працює не так. Вночі, коли ми спимо, працюють сонні нейрони. Їх задача – сприймати, обробляти, аналізувати всю інформацію, яку ми споживали протягом дня. Відповідно, якщо ми не даємо мозку достатньої кількості сну, то в нього немає достатньої потужності для того, щоб якісно обробити всю інформацію. Так він перенавантажується, ми прокидаємось роздратованими, забуваємо речі, які відбувалися вчора, і виснажуємо мозок, не даючи йому можливості довгий час якісно нам слугувати. Для того, щоб мозок довго і якісно нам слугував, нам потрібна і тривалість сну, і його якість. Мінімальна кількість годин, де ми можемо якісно дати можливість мозку відпочити, це сім і більше. Якість сну означає, що нам треба, заходячи в сон або засинаючи, максимально відмовитись від будь-яких шумів, гаджетів, звуків, інформації, складних розмов, емоційних речей і будь-чого іншого. Вже за кілька хвилин до сну спробуйте забезпечити ідеальні умови для засинання, відсутність будь-якого зайвого шуму і яскравого світла, і думки, спрямовані в ваші довголіття і мрії, а не в проблеми і складнощі, які ви проживали протягом дня. Другий важливий елемент – це наше харчування. І так, те, що ми їмо, впливає на те, з чим буде працювати мозок, коли йому треба обдумувати інформацію, приймати рішення і визначати, врешті-решт, куди витрачати енергії. На спалювання штучної їжі і штучних жирів, чи на те, щоб через корисні жири, які ми споживаємо протягом дня, якісно думати і допомагати нам приймати якісні рішення. Тому рослинна їжа, горіхи, все, що зеленого кольору і вирощено природою, буде допомагати нам продовжувати життя, робити його довгим і якісним. Третій елемент, через який мозок любить відпочивати, це, як не дивно, фізичні навантаження.
Коли ми працюємо активно фізично, мозок ментально відпочиває. Тому чим більш стресовий день ви маєте, тим кориснішим для відпочинку мозку буде завершити такий день прогулянкою, фізичними навантаженнями в спортивному залі або на повітрі. Відчуваєте, що не можете заспокоїтись, думати про щось? Зробіть генеральне прибирання в квартирі, приберіть в своїй шафі, і це буде значно корисніше для вас, а для мозку значно цінніше з точки зору його відпочинку. Тому, коли ми навантажуємо мозок складними задачами, коли відчуваємо багато думок одночасно, то нам треба ментальне навантаження змінити на фізичне. А якщо ще ви зробите фізичну активність вашою щоденною рутиною, щоденною звичкою, то ви подовжите і тривалість життя, і якісну роботу мозку. Іншими словами, для продовження довголіття зробіть якісний відпочинок вашим зобов'язанням і відповідальною роботою. Нам здається, що ми паралельно можемо виконувати купу завдань, обробляти купу процесів. Мозок в кожен момент часу може фокусуватись на чомусь одному. Тому, чим більше речей ми намагаємось одночасно робити, тим більше ми виснажуємо мозок, і це впливає на те, що якість кожної задачі стає меншою, а після короткого проміжку часу ми відчуваємо роздратування, виснаження, тривогу і агресію. Чим більше і складніше наша робота, тим важливішим має бути відпочинок. Зробіть собі за звичку якісно відпочивати, і мозок віддячить вам своєю довгою, тривалою і якісною працею.